Вітаю! Сьогодні у мене настрій поговорити про ірраціональні не дуже нерівності, але для того, щоб підготуватися до них, нам потрібно розібратися з деякими інгредієнтами. Власне, один з таких інгредієнтів – це область визначення і область значень функції, і вони нам дуже допоможуть. Ви поки що не розумієте, наскільки вони нам допоможуть, але вони будуть майже ключов... вони грають майже ключову роль в тому, що ми будемо робити з ірраціональними нерівностями. І, звичайно, оскільки область визначення і область значень функції виникають доволі рано в математиці, в математичній програмі, ми не можемо надати хороших прикладів, чому вони будуть корисними, тому що, власне, це така деяка база, на яку ми будемо надбудовувати всі наші приклади. І тому я подумала, що я зроблю якесь деяке окреме відео про це, тому що воно буде корисним не тільки в контексті нерівностей, воно буде корисним в контексті параметрів, воно буде корисним в контексті графіків функцій, воно буде корисним в контексті дуже багато чого, навіть деяких геометричних задач. Отже, давайте розберемося, що таке область визначення і область значень функції, тому що я знаю, що в багатьох з цим проблема. І так, давайте думати про нашу функцію. Ось у нас є f від x. І давайте ми будемо думати про неї як про деяку чорну коробочку. Чорна коробочка вміє що? Вона вміє, ми, у нас є число, яке йде в чорну коробочку, і вона випльовує нам інше число. Так працюють числові функції, так працює будь-яка числова функція. Але прикол в тому, що не кожне число ми можемо в цю коробочку згодувати. Не завжди. Інколи ми будемо давати число, вона нам буде видавати інше число, і все буде працювати чудово. Але інколи ми будемо їй давати число, вона така, sorry, я таке не їм. І все. Отже, які в нас можуть виникнути теоретичні проблеми з тим, які числа не вміє їсти наша коробочка? Давайте їх перерахуємо. По-перше, проблемки. Проблемка номер уно. Ми не вміємо ділити на нуль. Власне, з цього виникнуть всі можливі варіації. Наприклад, коли в нас f від x дорівнює один на x, це наша гіпербола, тоді в нас x не дорівнює нулю. Але давайте ми запишемо це трошки інакше. Давайте ми запишемо g від x дорівнює один на h від x, де g і h – це деякі функції. І це наш, буде наша основна формулка для цього. H деяка. Коли ми ділимо на деяку функцію, вона не може дорівнювати нулю. Тут H від x не дорівнює нулю. І, власне, якщо вам коли-небудь приходило в голову питання, а щоб що нам нулі функції, власне, для цього. Тому що саме в нулях функції функція наша зануляється, логічно, і саме в цьому місці ми не можемо на неї поділити. Все, точка. Друга проблемка, в якому у нас може виникнути. Ой, я не вмію користуватися дошками, вибачте. Ми не вміємо брати корінь з від'ємного числа. Брати корені з від'ємних чисел. З цього в нас виникає, давайте у нас буде інше жи один від х. Я просто позначаю її субскриптом один, щоб ми розуміли, що це не та сама g, яка була перед тим. Власне, функцію можна позначати будь-якою літерою. Це просто, нам просто потрібно розуміти, що це різні функції, для цього я їх позначаю субскриптом. жи один від х дорівнює корінь аш один від х. В такому випадку аш один від х має бути більше або дорівнювати нулю. І третя проблемка у нас виникає, коли ми починаємо працювати з логарифмами. Логарифм – це дуже такий окремий для деяких страшний звір, насправді там нічого страшного немає. Але прикол в тому, що аргумент логарифму не може бути недодатнім. Тобто нуль і всі від'ємні числа до побачення. А коли в нас є log A B, log A X, х має бути строго більше від нуля. Строго. Не більше дорівнює, а прям строго. І, відповідно, якщо в нас виникне логарифм А ем, жи три дорівнює жи три від х, жи два, чому три? <laughs> Я не знаю, чому три. жи два від х дорівнює логарифм А від аш два від х. В такому випадку, давайте я візьму цих квадратні дужечки. Квадратні дужечки нічого не означають, це просто для того, це просто дужечки нам потрібно якось розрізняти між дужечками. Коли у нас дуже багато дужечок, це важко. Так, і в цьому випадку тут аш два від х строго більше нуля.
Це, власне, в шкільній програмі це всі проблемки, які в нас можуть виникати з нашими коробочками функціями. Тобто ми не вміємо ділити на нуль, ми не, тому ми не можемо скормити коробочці, коли вона ділить на якесь число, ми не можемо скормити їй, щоб, щоб це був нуль. Ми не вміємо брати корінь з від'ємних чисел, тобто ми, не вмі... ми просто ми підставляємо туди від'ємне число, і коробочка каже, що це, що відбувається. І ми не вміємо брати з недодатніх чисел, тому що нуль – це недодатнє число. Ми не вміємо брати логарифми від недодатніх чисел. Про логарифми взагалі, ну, коли-небудь, напевно, я зроблю щось окремо, але е, локальна історія про логарифми дуже швидко. Якщо в нас а в степені b дорівнює c, це те саме, що коли в нас логарифм а від c дорівнює b. Тобто ми задали два різних питання. Перше, коли в нас відомі а і b, що якщо ми піднесемо а до ступені b, що яке число у нас вийде, вийшло c. А друге, це можемо, це коли в нас є а і с, ми можемо спитати, а в як, якщо, в яку степінь нам потрібно піднести а, щоб у нас виникло с, і тоді це буде b. І тоді, власне, з показникової, з властивостей означення показникової функції у нас випливають властивості означення логарифму, тому що це обернена функція, про це буде окрема якась історія, коли-небудь, напевно. Але давайте поки що поговоримо про ці три, про цих трьох товаришів. Що в нас, власне, буде область значення функцій? Область, знач... область визначення функцій – це всі числа, які ми можемо згодувати коробочці. Тобто, давайте подивимося, ну і, і давайте подивимося на те, що в нас тут буває з нашими логічними елементарними функціями. Так, елементарні функції в нас хто? Елементарні. Що я пишу? Елементарні функції. Вау. Ні, ще гірше. Неважливо. Елементарні функції у нас буває перша лінійна. Лінійна. Це в нас y дорівнює kx плюс b. Власне, які в нас а, область знач, область визначення ми позначаємо D від F, а область значення ми позначаємо E від F. Але я вам ще не сказала, що таке область значень. Область значень – це всі можливі числа, які вилазять з коробочки. Все. Як зараз про це можна поговорити на графіках? Зараз, зараз це буде. Давайте, давайте подивимось спочатку на лінійну функцію, хоча вона дуже-дуже-дуже нудна в цьому плані. По-перше, ось у нас декартова площина ікс ігрек. І ось у нас деяка лінійна функція.
Коли ми хочемо поговорити про область визначення, це всі можливі ікси, тому що давайте повернемося сюди. Давайте повернемося сюди, в, наші, в нашу коробочку. Ось ці числа, які ми, ми годуємо, як ми їх називаємо? Ми їх називаємо х. А ось ці числа, які ми випльовуємо, як ми їх називаємо? Ми називаємо їх y. Тобто, логічно, що область визначення буде, буде мати деяку динаміку з віссю іксів, а область значень буде мати деяку динаміку з віссю ігреків. Яку саме? А ось таку саме. Якщо ми візьмемо зараз сонечко і повісимо йому тут на горі, і воно буде падати отак вниз. Це аналогічно тому, що ми взяли, ми хочемо подивитися на тінь нашого графіку на, о, на вісі іксів. Тобто, що в нас станеться, це піде сюди, це піде сюди, ну і, звичайно, тут, тут це теж піде сюди. Як це виглядає? Це виглядає, ніби ми взяли функцію ось так руцями і сплющили на вісь іксів. Все, перемога. Ми отримали область визначення. Як нам тепер отримати, тобто d від f, d від f, давайте напишу область визначення, d від kx плюс b дорівнює від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому що ніяка жодна, жодна з проблем, які ми вгорі перерахували, в нас тут не вилазить. Ми не поділили на нуль, ми не взяли корінь, у нас тут немає кореню, у нас тут немає логарифму, все добре. І яка в нас тоді є від f? Є від f – це наша область значень. Є від f в нашому випадку теж від плюс, ну, а, метафора, метафора. Тепер ми повісили сонечко ось тут. І тепер воно світить ось так. Тобто, по логіці речей ми взяли функцію так, справа і зліва руцями і сплющили на вісь y. І подивилися, куди в нас щось падає. Є від f у нас в цьому випадку теж від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому що це просто лінійна функція, це просто лінія, вона йде від мінус нескінченності до плюс нескінченності, з нею все добре. І давайте я тут напишу або R. R красива з такою подвійною спиночкою, це в нас множина дійсних чисел. Так, яка у нас є хороша, інша, друга, найкраща функція? Тому що лінійна, вона, вона звичайно, кльова, але вона трошки нудненька, тому що, ну, типу, нічого там, ну, все, все дуже просто. У нас є х квадрат. Y дорівнює х квадрат або Це називається парабола, або в нас є узагальнена парабола, яка виглядає як y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Давайте спочатку подивимось на y дорівнює x квадрат, тому що вона трошки простіша. Та-да, ось вона. Давайте підпишемо xy, тому що так буде трошки приємніше працювати. І тепер дивимося. Ми сплющуємо, ми повісили сонечко вгорі, аж над двічкою, і в нас все сплющується вниз. Нема ніяких проблем. Значить, d від y дорівнює x квадрат у нас наша множина дійсних чисел. А яка в нас область значень? Давайте подивимось. Ось ми плющимо нашу параболу на вісь y. У нас тут є деяка точка, від, після якої ми вниз ніколи не йдемо. Давайте на неї подивимося, це наш нуль. Заодно це вершина параболи, і нам це буде дуже потрібно. Отже, ось ми сплющили справа зліва на вісь y, і у нас вийшла ось така штучка. Тобто ми від нуля йдемо нагору, і у нас виходить такий промінь. Клас! Логічно, тоді є від y дорівнює х квадрат, чому я пишу ах, дорівнює що? Або від нуля до плюс нескінченності, нуль включно плюс нескінченність не включно, ми не включимо плюс нескінченність і мінус нескінченність ніколи, або записується r плюс. Це трошки такий математичний е, вокабуляр, але, можливо, ви колись це побачите, і тоді ви не злякаєтесь, тому що ви будете знати, що це таке. Um, вже трошки цікавіше. Тепер давайте подивимось на узагальнену параболу. Ax квадрат, y дорівнює. І давайте я зафіксую поки що а, і вона в мене буде одиничка. Тобто просто х квадрат плюс bx плюс c. Чому я це зробила? Тому що в залежності від знаку а у нас парабола буде рогами вгору або вниз, і я поки що хочу, щоб вона була рогами вгору. Тому що ви, ви, звичайно, як тільки ви зрозумієте, що відбувається тут, ви зрозумієте, що відбувається з параболою, коли, коли в неї рога вниз, тобто, наприклад, ось така парабола. Але поки що ми працюємо з цим товаришем. Так, давайте подивимось. Ми ніколи, ну, звичайно, підставити сюди х ми можемо будь-який, значить, область визначення у нас d від нашої f буде r Або мінус нескінченність плюс нескінченність, це одне й те саме, можна записувати обома варіантами. В залежності від того, як вам комфортніше і як вас навчають, тому що інколи, коли навчають яким, якимось конкретним чином, то хочеш, щоб ви відповідали конкретним чином. Не мої питання, так буває. А є від f у нас яке? А давайте подивимось, ми коли її плющимо ось так, у нас ми ніколи не йдемо нижче вершини параболи. Отже, E від f у нас буде від y вершини параболи, чому я намалювала дужечку, якщо вона має бути ось така. Тому що ми включаємо, тому що там ми, ну, власне, в вершині параболи, вона, вона, там вона не, вона не вирізана, вона все ще на графіку. Від y вершини параболи до плюс нескінченності. А в нашому випадку, коли в нас y, давайте я зроблю його синеньким, y дорівнює мінус x квадрат плюс bx плюс c. У нас буде, власне, ось така, давайте я її перемалюю, щоб вона теж була синенька. І в неї ми підемо від мінус нескінченності до вершини параболи. Тобто d від f у нас r, а e від f у нас від мінус нескінченності не включно до, до вершини, до y вершини. Бачите, у нас трошки зараз помінялися, якщо ми подивимося на ось цю ситуацію і на ось цю ситуацію, вони трошки помінялися місцями і знаками. Так, з параболами розібралися, вже трошки цікавіше. Але все ще не дуже цікаво. Давайте подивимося на, власне, те, чому я почала це робити, ірраціональні функції. А, власне, корені. три. Y дорівнює корінь з х. А, до речі, а можливо, хороша задача. Якщо ви знаєте, як, як визначається модуль, подивіться на модуль, подивіться на параболу, скажіть, чому вони схожі. Про, м- проаналізуйте, чому вони схожі, і, можливо, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, можемо підтримати розмову. Так, y дорівнює корінь з х. Перший, другий проблематичний варіант. Другий проблематичний варіант означає, що х у нас не може бути від'ємним. Отже, якщо коли в нас буде малюватися наш, наш малюночок, у нас тут від'ємних тупо нема картинки, нема ніякої картинки, тут взагалі нічого не існує, і тут нічого не існує. Тому що насправді корінь з х лежить весь у першій чверті. Ми корінь, він коли береться з невід'ємного числа, він не може видати від'ємне число, тому що м, що робить корінь? Корінь каже, якщо у нас є число, давайте ми знайдемо якесь інше число, яке ми саме на, на, само на себе помножимо, у нас вийде перше число.
Якщо ми само на себе число множимо, навіть якщо там були мінуси теоретично, у нас всі мінуси скоротяться. Квадрат з'їдає мінуси. Корінь, квадрат і корінь взаємно обернені функції. Це число ми, власне, воно не, ця функція не може видати нам від'ємне число. Корінь з х арифметичний, давайте я напишу тут арифметичний. Арифметичний корінь ніколи не видає від'ємного числа. Отже, d від f, d від кореня у нас від нуля до плюс нескінченності. І тут трошки нудно, тому що є від f у нас теж від нуля до плюс нескінченності. Давайте на це подивимося. Ось ми подивилися, ось ми сплющили в гори. Ось ми сплющили справа зліва на y, і це в нас є від f. Ось ми сплющили зверху вниз на ікси. І це наша d від f. Чудово! Хто в нас ще є жахливий? У нас є жахлива гіпербола. F дорівнює один на х. З гіперболою починається щось цікаве, тому що давайте ми її намалюємо. Ну, звичайно, я намалюю настільки красиво, наскільки я вмію малювати гіперболу. А, можливо, не з першого разу, і, можливо, трошки кривувато. Але ось, наприклад, наша гіпербола. Тут вона не торкається, вона ось так. Давайте ми її сплющимо на вісь іксів. У нас буде все, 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 все. Ну, тут, зрозуміло, все поїхало, тут буде все, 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 все. Окрім точки нуль. Це, власне, по графікам. Графіки дуже корисно вміти будувати, тому що по ним можна сказати, по малюнку графіка можна сказати область визначення, область значень дуже часто, якщо це не дуже складний графік. Якщо це дуже складний графік, нам потрібно використовувати перші три правила, перші три проблематичні правила, які ми написали згори. Так, і тепер давайте, тобто d від один на х у нас від мінус нескінченності до нуля не включно, об'єднання з нулем плюс нескінченність не включно. Тепер давайте візьмемо, ну подивимося, ось так сплющимо її. Ось так сплющимо, буде та сама історія. Чому? Тому що гіпербола, бачите, яка вона симетрична і хороша, вона класна, ми типу просто фліпнули типу, по діагональці. Тут, до речі, можливо, хороша, можливо, хороше місце, щоб поговорити про парність і непарність функцій. Але ось ми її сплющили справа зліва на вісь ігреків, і ось ось у нас малюночок, ось тут. Тінь від сонечка впала, а ось тут у нас дірочка. Тобто є від один на х у нас дорівнює від мінус нескінченності до нуля, об'єднання з нулем плюс нескінченність.
І також у нас є ще тригонометричні функції, про які, напевно, це теж поговоримо. Якраз закінчилася сторінка, давайте говорити про тригонометричні функції. Яка це, яка це була функція четверта, тепер це п'ята. Y дорівнює синус х або, або косинус х. Давайте різними кольорами їх зробимо. Так, тепер давайте я візьму, зараз тут буде трошки, м-м, трошки некрасиво, тому що я не вмію малювати, вибачте мене за це. А, таке життя. Так, ось у нас наші x, y. Синус у нас завжди починається з нуля, йде як така горочка, потім йде така хвилечка вниз, а потім він повторюється. І в цю сторону він теж так само повторюється. Це в нас синус х, а косинус х у нас йде на, він починається завжди з одинички, і він на півперіода, півперіода, на чверть періода він запізнюється або обганяє, якщо ми хочемо це називати різними словами. І він закінчується тут на одиничці і потім повторюється. Тут він йде ось так, тут він йде ось так, тут він... А, тут, можливо, щось пішло не так, але я малюю без графіку, а, без, без масштабу. Давайте ми це проігноруємо. Отже, ось у нас є косинус і синус. Зрозуміло, що косинус і синус, вони такі дві хвилечки, які від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому в нас обидва d, обидві дешечки d від синус х, це просто всі дійсні числа, і d від косинус х у нас теж всі дійсні числа. Але якщо у нас щось відбувається цікаве, коли ми їх сплющимо на вісь y, тобто в області значень. І це, ви вже знаєте відповідь, якщо ви дивилися відосик про тригонометрію, у мене або у будь-якої іншої людини, яка говорить про тригонометричне коло. Тому що х, синус і косинус – це просто параметризація наших координат, коли ми бігаємо по одиничному колу. Власне, давайте тепер сплющимо це все щастя ось так. Ось, ось у нас мінімальна, ось у нас максимальна, значить, ось цей інтервал між ними – це якраз наша Є, наша область значень. Є від синуса пау, синус х або косинус х однакова, вона від мінус одиниці до одиниці.
І, можливо, тут дуже добре поговорити про логарифми, але про логарифми я зроблю окрему історію. Тому, власне, дякую за увагу. Сподіваюся, вам стало трошки зрозуміліше, що робити з цими звірями. Ам, до наступної зустрічі!